Ми у Кам'янці-Подільському. Ти можеш? Що, поїхали? Усім привіт! Сьогодні 30 червня, 9 година вечора, і я вже вирушаю за Микитою. Так, в цю подорож я їду не сама. І ми вирушаємо у дуже цікаве місце.
Тут ми вже прямуємо до вокзалу нічним Києвом. Вже рік живемо в Києві, а я й досі не звикну, що не треба завішувати вікно покривалом.
Ми вже приїхали на вокзал, Микиту я забрала. Водан.
Забігли в магазин на вокзалі, це дуже зручно, щоб купити собі перекусити, бо цілий день нічого не їли.
Ми вже на вокзалі, до потяга ще більше, напевно, години. І поки у нас є година, я розкажу вам дуже веселу історію про мою бабусю, яка завжди виходить до потягу за 159 мільйонів годин. Спасибо. І взяла з собою штатив, модель Нікіта 1997, дуже зручно, незручно, виключно. В общем, моя бабуся завжди дуже завчасно виходить на вокзал. І одного разу вона приїздила до нас у гості в Андріївку, і їй потрібно було вже повертатися назад. А у нас йти до вокзалу десь приблизно хвилин 30-40. І тут бабушка каже, треба вийти завчасно. Завчасно, щоб не запізнитись. Я кажу, окей, пошли. А у нас там два потяга до Харкова. Один о 17:07, а інший о 17:47. Так ось, ми з бабусею вийшли настільки раніше, що прийшли на той поїзд, який на 17:07, хоча планували на 17:47. Тарам-тарам-там, пам-пам, бурні аплодисменти бабушки Галини.
На вокзалі київському зробили ось таку прикольну розвлікуху для дітей, тому якщо у вас є діти, сплавляйте їх сюди. Микита взяв нам кави, і ми вечеряли на вокзалі і ділились тим, як пройшов наш день. Чи просто їли. Коли подали наш потяг, ми пішли на платформу. Ось цей красень нас повезе у Кам'янець-Подільський. А це моє обличчя, коли я зрозуміла, що 9 годин мені тіліпатися у плацкарті. Поки ми їхали, розповім вам, як ми замовляли собі квитки. Замовляємо завжди в цьому додатку, це додаток Укрзалізниці, бо в ньому немає націнки. Як бачите, місць залишилось небагато, саме тому лише верхні полиці. Один білет з Києва коштував 179 гривень. Замовляти квитки, як бачите, дуже просто. Також ми деякий час не знали, що житимемо у нашого друга, тому бронювали житло на букінгу. Вирішила з вами поділитись, тому влупи лайк за інформативність. Це найдорожче житло на букінгу у Кам'янці-Подільському. Є варіанти дешевші, але так як це був мій день народження, хотілося всього самого найкращого. Так насправді і вийшло і без цих апартаментів, тому все одно ділюсь з вами, щоб ви знали, що на букінгу можна забронювати собі ось такі круті апартаменти у Кам'янці-Подільському. Тут також все просто, вводите ваші дані, бронюєте, я думаю, ви в курсі, як це робити. Тим часом ми вже за півгодинки до Кам'янця. Я навіть не так же і погано виглядаю після 9 годин на верхній полиці. Зря боялась.
Ми вже приїхали. Помаши ручкою. Не делай вид, що ти недовольний, господи. Все, ідемо. Никиту оставляем тут. Никиту оставляем тут.
Дивіться, пів-пів, під'їжджаємо.
Я должен на ручки быть, блядь.
Ми у Кам'янці-Подільському. Ти можеш где-то поїхати? Так, Кеша не біжить, як Альона з Владиком. Мінусик йому по дружбі. Вон він стоїть, заховався. Никіта вже біжить.
Да, ты у нас.
О, посмотрите, момент воссоединения. Hello.
Їдемо від вокзалу. Це нова частина міста, тому вона мало чим відрізняється від інших українських міст. До речі, Кам'янець мене як харків'янку дуже приємно здивував. Велика кількість смітничків, громадських туалетів, вони всі працюють! Це заслуговує на лайк, тому бистренько влупи. Взагалі, в мене лише позитивні враження від міста. Воно чисте і дуже гармонійно поєднує у собі сучасність та історичні місця. Першою зупиночкою у нас був неймовірної краси парк. З нього відкривається гарний вид на частину старого міста та на Смотрицький кар'єр. От тільки подивіться, як гарно та незвично. Де ще ви зможете таке побачити в нашій чудовій країні? Звісно, тут! Сам парк багаторівневий, видно, що свіженький. У парку є озеро, де живуть лебеді та такі жабки. <laughs> Не оці, що на фото, а ті, що кам'яні. Також є маленький водоспадик. Багато фонтанчиків та скульптур. Потім ми поїхали на один з оглядових майданчиків з видом на Кам'янець-Подільську фортецю. Огляд самої фортеці у наступному влозі, тому підпишись та не пропусти. Уся частина старого міста розташована серед подібних фортець. Це дуже гарно, але не для любителів бруківки. Ось ми вже доїхали до нашого друга додому, ака нашого ночлігу. Кеша, дякуємо, любим. Тільки гляньте, який вид з балкону. Збираю речі і переїжджаю вже завтра. Крім нашого друга, в нас ще був такий сусід, собачка Фрай.
Ми вирушаємо десь якесь гарне місце. Нам ще поки не кажуть куди, але зараз вже поїдемо. Тупо по мозгам.
Влупи подобайку Фраю. Ну глянь, який гарний. Ми поснідали і вирушили у дорогу на Бакоту. Місце дивовижне, але дорога туди ще гарніше. Ці діброви, поля, підйоми. Всього година і ми в дорозі. Для вас це, звісно, дуже швидко, тому розпочинаю історію. Бакота – це затоплене село, тому я й казала, що без драми не обійшлось. Затопили його у 1981 році через будівництво Дністровського гідровузла.
Зараз це рекреаційна ділянка давня Бакота, і вхід туди платний. За вхід ми заплатили по 90 гривень з людини. Список інших послуг додаю, можете зупинити відео і більш детально ознайомитись, щоб знати наперед, скільки грошиків готувати. Ну а далі нас чекав дуже довгий спуск до води. Це приблизно 35-40 хвилин, але це було дуже класно. Мене знову здивували смітники і туалети. Ну, я просто була шокована. Це дуже круто, що на таких туристичних маршрутах все це є. Це що, якась Європа? Дуже рятувала рослинність від палючого сонця, але рекомендую не бути такими, як ми, і взяти з собою головні убори. Також на одній з туристичних троп у скалі знаходиться Бакотський Михайлівський монастир. Ми туди не заходили, бо вдягнуті були невідповідно, але екскурсії передбачають вхід у монастир. Ну і далі я побігла хвостиком за хлопцями униз. Так як ми спускались по скелі, я постійно боялася, що мені щось впаде на голову. Також по тропі є ось таке джерело з дуже смачною водою, тому дуже рекомендую. Знаючи, звісно, бекграунд цього місця, мурашки бігають по тілу, особливо в світлі останніх подій. Тут також дуже багато ящерок і, я думаю, змій, тому будьте обережні, якщо ви їх боїтесь. На диво, вода дуже чиста, плавні спуски і оптимальна температура води. Далі нас чекав довгий і важкий підйом на гору, але ми змогли. Для вас секунда, а для нас це була година. І ось ми вже на під'їзді до наступної локації. Це готельно-ресторанний комплекс «Ксенія» на околицях Кам'янця. Вхід до річки та басейну тут платні, 200 гривень з людини. Ми сплатили, отримали наші браслетики і пішли до водички, охолодитись та відпочити після важкого підйому і довгої жаркої дороги. Територія комплексу дуже гарна, далекувата від міста, але якщо вам потрібний просто чіл, я думаю, це топ місце. Тут є ресторан, понтон для входу у річку, басейн, катамарани, борди, каяки. І це лише те, що я побачила на власні очі. Але найголовніше – це вид. Це просто отвал всього, як то кажуть. Ми трохи покупались, позагорали, понасолоджувались цим чудовим видом. Тому я зараз трошечки помовчу, <laughs> поки ви дивитесь. Ну, просто подивіться, це щось, неймовірне. Побачити це на власні очі, це таке умиротворення. Я побачила це і просто я вже просто все в цьому мірі понімаю. Ось так ось виглядає територія готелю зі сторони річки. Ну, як на мене, дуже гарно. Там дуже чуйний персонал, ви завжди можете звернутися за допомогою, вам завжди допоможуть.
А далі ми поїхали купувати напої та закуски на вечір. Заїхали за крафтовим пивом і потрапили на пивоварню Кам'янець. Не перестає просто мене дивувати. Підтримали українське, хлопцям пиво сподобалось, тому майте на увазі, що є ось така прикольна пивоварня у Кам'янці. Тут Микиту не випускають з машини. Ха-ха-ха. Вирішили ми десь поїсти, значить. Саме для цього Микиті й треба було вийти з машини. Тут ми йдемо такі впевнені, що зараз поїмо східної їжі, але виявилося, що це крамниця з чаєм. Тому ми вирішили в інший заклад просто поїсти піцу. Бо ми були дуже просто голодні, находились, наїздились, накупались, назасмагались. Я замовила собі безалкогольний апероль, хлопці просто воду і дві піци на трьох м'ясних. Вистачило з головою, тому там не беріть дуже багато. Піци були дуже смачні, подивіться, скільки там сиру, м'яса, тісто було дуже смачне, дуже швидка подача, буквально 5 хвилин, і піцки вже нас чекали. Як бачите, я навіть не вспіла засняти їх цього, <laughs> бо ми такі були голодні. Чек вийшов на 454 гривні, після Києва це дуже, дуже круто, дуже приємно. Ось такий інтер'єр, до речі, закладу. Далі ми поїхали додому відпочивати, бо ми ж накупили і закусок і всього іншого. По дорозі нам зустрівся БТР з туристами, тому знаєте, що в Кам'янці є така розвага, як кататись на БТРі та дивитися місця у Кам'янці. Тут теж нам помахали. Далі хлопці дороблювали чан, бо він дуже довго нагрівався. Така в нього робота, дуже довго нагріватись, не як я. Шпишка, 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 так сказати. Фрай нам у всьому допомагав. Тут вже трошечки звечоріло, чан вже був готовий, ми потроху накрили на стіл, перевдяглись назад у купальники, хлопці он вже чилять зі своїми курілками. О, а далі просто ексклюзив. Кита прибила до берега. Витягнула ножку, типа худа, ну ми знаємо правду, якби. Ну, нічого страшного. Далі ми грали в ігри, спілкувалися, займалися нашими там дружескими ділами, гарно проводили час, ми дуже сумували один за одним, дуже давно не бачились. Ось такий у нас вийшов, ну прям дуже насичений, навіть перенасичений перший день. Ви мене спитаєте: Даш, а що по грошам? А я для вас все підрахувала. Підсумки першого дня у Кам'янці. 358 гривень – це потяг на двох з Києва до Кам'янця. 270 гривень – це вхід на трьох на Бакоту. 600 гривень далі буде.
Це вхід у Ксенію. Чому я рахую по три людини? Бо ми платили за нашого друга, бо він нас приймав і везде катав. Считаємо, що це справедливо. 650 гривень нам вийшли закусочки до напоїв, 300 гривень це саме пиво, і 454 гривні це ресторан. Ітого 2632 гривні це нам обійшовся перший день. Але я придумала і про вас, тому додала 1300 гривень, це найдорожче житло у Кам'янці-Подільському, і 1000 гривень чан, тому що саме наш чан коштує 1000 гривень за 3 години.